Я посміхаюсь, тримаю голову відрубаного півня.
Він не є позитивним чи негативним. В нас немає готових питань, а в тебе немає готових відповідей.
То справився, то не справився. Майже як китайський імператор.
Кінець. Крапка.
Думаю, вся пам'ять чогось травмуючого складається.
Будуть швидко бігати.
Погано, погано, дуже погано. Вже мав померти.
Вітаю тебе, Олег Гердій, на нашому інтерв'ю. Сьогодні будемо імпровізувати. Признаюся, що в нас немає готових питань, а в тебе немає готових відповідей. Я зразу почну з цитати твоєї книжки, як можна назвати цей твір розміром на одну сторінку?
Автобіографія так і зветься.
Автобіографія. Народився я з гною. Батьки знайшли мене серед купи бадилля і недоїдків, политих гівном. Комахи лапками, вусиками вирізбили моє тіло. Душа дісталася від забитої курки, голова якої опинилася у тій же купі. Тим пояснюється моя любов до природи і смак до хробаків. Можна почути від тебе більш докладну інструкцію, як зрозуміти по цим реченням тебе?
Там можна буквально розуміти, а можна розуміти як певні асоціації, спогади з дитинства про купи гною, які використовуються в сільському господарстві, про відрубування голів курок, які в той же час є ніби як домашніми тваринами, там деякі курки на ім'я відгукувалися, з якими відчуваєш спорідненість. Це ось певні міркування, спогади, асоціації, ну, трошки очуднення.
Я зрозумів. Тобто це для тебе був якийсь травматичний досвід в дитинстві, який би ти хотів написати?
Ну, я не думаю, що травматичний, просто життєвий досвід, якісь такі штучки, які запам'ятовуються і формуються. Ну, думаю, вся пам'ять чогось травмуючого складається або дивуючого.
Угу. Тобто стрес, він не є позитивним чи негативним. Він є якби досвідом.
Ну, іноді є негативним, але в цьому випадку ні.
Тобто твоє дитинство для тебе є, ну, як ти повертаєшся до нього в своїх спогадах, якимось позитивом, теплим.
Саме те, що тут, то так.
Дякую.
У мене є фото, де я посміхаюсь, тримаю голову відрубаного півня, і дід покійний алкоголік теж поруч посміхається.
Зрозумів. Продовжу цитувати цей твір. Коли мені сповнилося 5 років, батьки сказали, час рушити у світ. Посадили мене у ночви і пустили за річкою. Дорогою я їв мух, метеликів, розмовляв із рибами й ропухами, дивився на воду і небо.
Так, 5 років це такий у мене улюблений вік чомусь, який я найкраще з дитинства пам'ятаю, якийсь такий золотий вік ніби. Після того все пішло не так. Дитячий садок, тоталітарна система така репресивна. Ось.
Угу. От мене цікавить саме цей момент рушити у світ. Тобто це момент, коли ти почав синхронізуватися з довколишніми людьми, почав жити за тими правилами, які пропонував соціум і довколишній.
Ну, та, саме якась така ось система дитячого садка, потім школи.
Для тебе це був більш деструктивний досвід, ніж відрубування голови курки.
Так, звісно.
Угу. Я розумію. І як ти відчуваєш, зараз ти трохи справився з керуванням в плані взаємодії з цим довколишнім, з цим запропонованими обставинами?
Ну, то коливається, то справився, то не справився. Зараз не знаю, чи справився. Ну, ось.
А наступне питання, можливо, і справився.
Так.
Річка привела мене в місто. Кінець. Крапка. Крапка. В яке місто і яка річка?
Не знаю, річка, дорога, просто доля часу.
Угу. Угу.
Дніпро, може. Я довго жив у Дніпрі.
Ага.
І в Каневі ще теж на Дніпрі.
Зрозуміло. Тобто ти зазвичай вибрав міста, де є якась повноводна річка, по якій можна було пропливти.
Ну, більше життя там якраз, та, вже останній етап то Львів, а так Київ, Дніпро, Канів там ще.
Угу. А де ти народився?
Народився? Ні, не скажу. То компрометуюча інформація.
Окей, не треба. Дякую. Мешканці вирішили, що я посланець богів. Попросили керувати ними.
То.
Відчуваєш за собою такі спромоги керувати масами?
Та, звісно. Я хочу бути президентом.
Хотілося б.
Ну, якщо Зеленський зміг, то ясно, що і я зможу.
Зрозуміло. Зрозуміло. Керувати заради благих намірів? Чи
Безперечно, що найкраще.
що найкращих намірів?
Та, там програма трошки перераховується далі.
В цьому творі, так?
Та.
Угу. Я наказав усім вдягтися у синє, пофарбувати будинки зеленим, а дороги червоним. Для мене ж побудували жовтий палац і назвали сином сонця.
Майже як китайський імператор.
Угу. Сонце важливе.
Ну так, світло, сонце, енергія, рослини.
Угу. Відчуваєш себе сонцем, світиш людям?
Зрідка, радше якийсь гриб гнилушка чи не знаю.
Треба продовжити читати далі, щоб довідатися. За час правління я видав ще чимало корисних указів про ходіння до гори дригом. Тобто такий нонконформізм, запропонувати щось нове, започаткувати.
Та і зарядка для спини, думаю, добре.
І кров до голови приходить.
Так, все правильно.
<laughs> Я вже починаю розуміти потрохи. А, тут і пише, для гарної постави та кровообігу, а також споглядання хмар і штовхання землі у правильному напрямку, нарешті.
Ну,
Про банк слини громадян і про з'їдання тіл померлих.
є такі досліди, що певний вид хробаків спогади через поїдання тіл свого виду передає. Тобто одного хробачка навчили лабіринт проходити, порізали на шматочки, згодували іншим хробачкам, і ті хробаки знали, як проходити лабіринт вже.
Ага, тобто це як повір'я тих людей, які живуть або жили племена на островах, і які вірили, що, наприклад, з'їдять швидку звірину і будуть швидко бігати.
Так.
Угу. Так і з'їли кука, кажуть.
Так, ну і правильно зробили колонізатор.
У 30 років я відчув, що зробив усе, що міг для міста.
Угу.
Зараз тобі скільки?
Вже більше 34. Так.
Вже 4 роки ти зробив все, що міг для міста.
Так, тобто,
Спочиваєш на лаврах.
так, правильно. Книжку видав і так, задоволений.
І спочиваєш. Як ти почуваєшся зараз останні 4 роки?
Погано, погано, дуже погано. Вже мав померти.
Не відчуваєш нових задач перед собою, не бачиш?
Ні, звісно, відчуваю, як купа задумів, але вони не можуть вже перевершити.
Це цей витвір.
Ну, добре, я перебільшую, є задачі, так просто по-різному відчуваю.
До речі, я зроблю таку в інтерв'ю рекламу цієї книги. Я думаю, що багато хто з глядачів її не читав. Називається «Діди, трикутники, облизування літаків, кінець і початок світу». Тобто Альфа і Омега. Буквально Біблія нашого суспільства теперішнього. Добре. Піддані спорудили для мене прозору космічну капсулу. І вирушив я до сонця. Очевидно. Згори я кидаю послання на землю. Це одне із них. Дякую, Олег. Приємно було поспілкуватися.
Взаємно, дякую за питання.